Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває триста п'ятдесят перша доба протистояння збройному російському вторгненню. Нарешті українською заспівала екс-солістка гурту «Віагра» Міша Романова. Цього разу вона запрем'єрила пісню під назвою «Зима».
Моя, моя, ця дорога і світ, це не мій краєвид, серце хоче додому, не моя, не моє, штучна радість людей, знов міняю готель, попри сильну втому. Я не розлюбила, хоч ти десь далеко, все нагадує дім, я хочу до тебе. Я не розлюбила, та вже другий рік, як сама, це точно найдовше у світі. Зима, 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 це точно найдовше у світі. Зима, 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 це точно найдовше у світі. Зима, зима, зима.
Харків'яни теж випустили новинку. Гурт «Пурпур» видав сингл «Співай». Ми співаємо від суму і від радості про всі свої надбання та втрати, йдемо далі, незважаючи ні на що. Всі інструменти і голос у цій пісні були записані вдома, в спальні, тому вона має дуже інтимну атмосферу, кажуть виконавці.
Я зоря, як зорі на картині Моне, синій сивію, чи ще кохаєш мене, чи ще пам'ятаєш м'якість моїх рук? Не уповільнюй рух, милий, не уповільнюй рух. Лети далеко, коханий, лети, як птах, я знаю, вже нікого не покохаю так.
До Дня Валентина готується найпопулярніший холостяк нашої країни у дві тисячі шістнадцятому році. тридцятисемирічний Іраклі Макацарія та його двадцятирічна кохана знялися в рекламній кампанії до Дня всіх закоханих. У ролику Макацарія заводить дружину в кімнату із золотистими кульками, на яких можна побачити листівки з їхніми фотографіями. Наприкінці ж відео Іраклі вручив Елізі букет жовтих троянд. І це не до розлуки.
Sous aucun prétexte, je ne peux avoir de réflexe malheureux. Il faut que tu m'expliques un peu mieux comment te dire adieu. Mon cœur de silex vite prend feu, ton cœur de pyrex résiste au feu. Je suis bien perplexe, je ne peux me résoudre aux adieux. Je sais bien qu'un ex-amour n'a pas de chance ou si peu. Mais pour moi, une Explication vaudrait mieux. Sous aucun prétexte, je ne veux devant toi surexposer mes yeux. Derrière un Kleenex, je saurais mieux comment te dire adieu.
І найголовніша музична новина: букмекери назвали можливого переможця Євробачення дві тисячі двадцять три. І цей пісенний конкурс знову може виграти представник України гурт «Творчі». Саме на наших виконавців роблять ставку міжнародні букмекерські контори. За прогнозами букмекерів, з вірогідністю аж у двадцять відсотків саме український колектив переможе на пісенному конкурсі Євробачення у дві тисячі двадцять третьому році з величезним відривом.
'Cause no matter how bad someone's listening, don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah, yeah. 'Cause I got a heart of steel. Don't care what you say or how you feel. Oh, I got a heart of steel.
До речі, на другому місці з десятьма відсотками на перемогу йде Швейцарія, на третьому Фіни, на четвертому Норвегія. Замикає на сьогодні п'ятірку претендентів на успіх чеський дівочий гурт «Весна» з піснею «Корона моєї сестри». Цей колектив уже відзначився в скандалі. Річ у тім, що у цій групі якогось дива співає росіянка. Більше того, у цій пісні про сестринство навіть присутні рядки українською мовою.
You can take your hands back. No one wants my boys dead. We are not your dolls. We are not your dolls. Life's not a money bag. Blood's on your God's hat. You can steal our souls. You can steal our souls. Сестра красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. Сестра красива, ой, ти сильна, хоробра, єдина корона твоя. My sister's crown, don't take it down.
Ось такі от новини маємо. На цьому і будемо завершувати Тімкаст. За цей день подякуємо Збройним силам України і з вірою у перемогу будемо разом рухатися далі.
Це ТІМ. Тімкаст.